Так, вечірнє відео. Те, що вам обіцяв. Значить, воздушні відводки. Значить, маємо ми 4, я робив відводки. Не пам'ятаю, яке число, це треба дивитися. Ну, напевно, ну, неділі 3, напевно, що неділь 3 назад ставив я. Значить, дві робив я вієрула і дві рататуя. Значить, вієрул ось один стоїть. Це виходить, не знаю, камера, мабуть, не передасть. Ось, бо бутилка така грязнувата була, ну, стару знайшов. Ось корняка такий прямо дебелячий. Ось так само. Ну, тобто є, в оцій є корні. І вона вже, ось, бачите, така коричневіє набирає, да? А длина її, для вашого розуміння, вона йде, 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 пішла, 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 перейшла наступний кущ, наступний кущ і піднялася доверху, ну, метрів, ну, напевно, метрів 6 точно є. Оце один цей вієрул, да? Тобто росте і все окей. Другий вієрул треба обходити. Зараз обійду куща. Так. Це просто в мене було два. Це, щоб ви розуміли, в мене привитий. Оце ось у мене рататуй. Він був привитий на вієрулі. І тут ось вже замулило оце все діло, бо був здоровий такий приямок. Це все зверху, оце все, що ви бачите, рататуй. Ну тут отбило дві такі, ну я побачив, що пішли два дикаря. Я ще бачив, ну, раніше, ось він виходить, бачите, там, де замулило. Ось один вийшов і той воно, ну, коротше, понятно, да? Я цей нагнув, ось теж ж другий, нагнув скобу, поставив ось, завів у бутилку. Оця бутилка, вона із дном, там тільки дирки посверлили. А в оцій ось взагалі дна немає, тут дна немає, вона заходить ось у бік. І зразу, бачите, я її вивів, устромив ось арматуру і вивів вертикально, зафіксував. Коріння тут є, бо вони ось виглядають прямо з-під бутилки. Я виривав там у бутилки, коротше, корні, і з-під бутилки там аж торчать. Ну, ця трошки менша лозина. Вона ось йде, ось дивіться, красні, бачите, пристібнута. Пішла, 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 пішла. Ось я її веду. Ось вона красніє. Ось, бачите, вона відрізняється від цього.
От Cotton Candy. Пішла, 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 пішла. Ось у мене п'ята вже проволока, це все 2,30. І воно уверх ще тут, ну, метр, чуть більше. Ну, десь, ну 3,70, десь так. Оце ця 3,70, а та десь 6 із цієї сторони. Так, що касається у нас Cotton Candy. Блін, ну тут бутилка синя, тут, короче, бачу, воно біласті є корні, є вони тут. І хороші корні, ну, вона наскільки така синя, бачите, синя ця, ось, о, видно ж. І воно, камера не просвіта вам, щоб ви побачили. Зараз йдемо на ту ділянку, там біла бутилка. Зараз заглянемо туди. Я вже був попередньо дивився, днів два назад. Я там бачив вже, якби. Ну, бачив вроді би корішки. Ось зараз ми конкретно підемо, подивимося туди, зайдемо і все побачимо. Є там корінчики чи нема там корінчиків. І заодно узнаємо, чи дивиться хазяїн оцієї бутилки, до якої ми йдемо, чи дивиться мої ролики. Як за 3 дня не вийде на связь, значить, і на розіграш поставимо. Ну, так, де ж тут? <laughs> Да, тут, звісно, капець. Давайте я зараз трошки листки ось оберу і все, щоб вам було видно. Тут просто бутилка. Бачите, вона геть чиста, така чисто біла. Бачите? Ну, я думаю, вам видно чи ні? Та я думаю, що видно. Ось, о, гляньте. Тут просто. Дивіться, які корні. Вони воно, і вверх ідуть, і заповнюють. Так, хазяїн, що робить з бутилкою? Відрізати і слати тобі, чи що робить? Як напишеш, так і буде. 3 дня на связь не виходиш, значить, на розіграш ставимо. Да, вся в коріннях воно. Ну, я думаю, вам видно буде. Бо воно, бутилка то прозрачна, а ґрунт то суміш тут класман. Отак воно все і працює. Я напомню вам, отут я не перетягував, а там я забувся просто сказати. Там то я перетягнув проволокою цей пагін рататуя. А тут я ні, тут я перший ставив, я не перетягував, ну, на обох царапав і цим порошком, короче, різапоном попудрив. Отут поцарапав, отако, прямо по цьому, по лозі. Поцарапав, поцарапав і різапоном потрусив. Тобто, а Короче, дивіться, ось мій палець і лозина. Ну, короче, оця лозина, ось, ну, повномірна десятка. І оця вона ось пішла, дивіться. Іде вона, іде, іде, іде. Перша проволока, друга проволока, третя проволока, четверта, п'ята, вище п'ятої проволоки. Я навіть не знаю, як його транспортувати, як його. Коротше, вона, оця бутилка разом із пагоном, ну, повні 3 метри, повні 3 метри. Я не знаю, як потім одрізати її, чи якось закручувати, а як закрутити, як її відправити, то, блін, таку. Чи одрізати просто, там, ну, оставить метр, допустим, і відправляти. Коротше, хазяїн, давай, пиши, що робити далі з цією бутилкою. Одрізати і слать, чи хай стоїть, визріва, поки листя відпаде, висилати осінню отак от вместе з цією бутилкою. І скільки тобі лози оставлять. От заодно й провіримо, як хазяїн дивиться оцієї бутилки, той, що мені голову морочив. Чуть сознання не потеряв, коли в нього там пропали ці два маленьких з моєї ж лози. Він виростив, все нормально, все росло, а потім хоп, опустили крила. І вже чималі, і все, і пропав. Один стакан, потім другий пропав. Ну, це. На цьому все. Всім дякую за перегляд. Дякую, що були зі мною. Всім мира і добра. До наступних відео.